На продаж маємо ось такий свіжопривезений Renault Grand Scenic з Німеччини. Це один і чотири бензин дві тисячі дев'ятого року на сто вісімдесят чотири пробігу. Весь в рідній фарбі, зараз все вам детально покажемо. Щойно заїхала в Україну. Має безключовий доступ на всесезонній резині. Такий ось де по колу. Він йде п'ятимісний. В гарному кольорі. Так, по фарах. Фари не по піскоструєнні. Капот також. І заглянемо всередину. Так, вітаю вас. Ось такий салон. Стан керма не зачуханий. Має круїз-контроль, клімат-контроль, велика мультимедіа. Е, також є карти українські, сто вісімдесят чотири оригінального пробігу. Такий ось стан сидіння водійського. Такі ось водійські карти. Має складання дзеркал, регулювання. Вікна також всі рідні, пізніше все покажу. Такий ось задній ряд. Має ще ось такий столик, тут нічого не просаджено. Він йде в нас п'ятимісний. Так. Тут є ще фаркоп, аптечка, колесо повноцінне. Є повний комплект. Так, зараз покажу, який він йде по фарбі. сто двадцять дев'ять, крила у нас є пластмасові. сто тридцять вісім, сто тринадцять, сто тридцять три, сто шістнадцять, невеличка є вм'ятинка. І тут мінімальна є ось така царапинка і все. Але нічого не малювали, все гарно. сто тридцять, сто двадцять два, дев'яносто, сто три, сто п'ятдесят, сто сорок чотири, сто дев'ятнадцять, нічого не мальовано, сто двадцять дев'ять, сто двадцять дев'ять, сто тридцять, сто тридцять, сто сорок один, сто сорок один, сто двадцять один. Так, дах сто дев'ять, Ось така йде автівочка. Ще покажу по вікнах. Сюди йде дев'ятка, дев'ятка, дев'ятка. Так, десь теж тут йде дев'ятка. Так, ось дев'ять, дев'ять, так, дев'ять і дев'ять. Також всі вікна рідні. І покажемо, який йде під капоткою. Так, тут нічого не милося, не крутилося. Останнє було Т О на двадцять четвертому році, десятому місяці, на сто сімдесят вісім тисяч. Замінені масла. Зараз є сто вісімдесят чотири. Така ось автівочка, вже готовий є сертифікат відповідності. Так, кого ще цікавить? Тут є ВІН-код для перевірки. Ціна ось такого автомобіля шість тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Кого зацікавив, місто Львів, нуль шістдесят три сорок сім сімдесят чотири триста шістдесят. Дзвоніть.